Сестру, може, хтось з парафії би хотів побажати всім нам тут присутнім того, що відчуває його серце, то запрошую сердечно. Я так в кількох словах хочу тільки сказати те, що все, що ми чуємо сьогодні в святій літургії, в церкві під час Божої служби, це є те, що наповнює нас радістю і ототожнює нас з Ісусом Христом. Це є все те, що чинить нас правдивими християнами, якщо ми приймаємо Ісуса Христа як воскреслого нашого Спасителя. І тому з цієї нагоди, з цієї причини вітаю вас усіх з світлим Воскресінням Ісуса Христа від себе, нашого отця Олександра, від брата Христофора, нашої сестри Юстини, від всіх парафіян взаємно. І бажаю, щоб це свято, ця урочистість відбулася не тільки тепер, але в кожному моменті, коли Ісус насправді хоче нас воскрешати до життя з того, що є помилкою, гріхом, якимось непорозумінням, щоб насправді Бог приходив і відкривав цей гріх і давав нам життя. Тому бажаю вам Божого благословіння, ласки Божої, опіки. Нехай Господь воскресний завжди вас провадить цією стежкою, яка веде до Воскресіння, до неба. Христос воскрес!
Воістину воскрес!